Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо вчитися розпізнавати свої емоції та емоції інших. В житті трапляються ситуації, коли кожен може відчути роздратування, злість, гнів. Тому важливо контролювати свої емоції та розвивати стресостійкість. Пропоную пригадати історію веселих друзів Іззі та апетитне яблуко.
Ізі та апетитне яблуко. Одного прекрасного дня Семі вирушив на прогулянку. Ех, було б чудово знайти, що попоїсти, подумав Семі, відчуваючи бурчання в животі. Вау! Пікнік! Семі заглянув у перший кошик. Фу, кислі лимони. О, ні, тільки не гриби. Семі знав, що гриби можуть бути отруйними, тому не їв їх. Він заглянув у третій кошик, але там була лише купа риби. Семі вже майже розчарувався, аж ось щось червоне й блискуче викотилося з четвертого кошика. Його голодний шлунок бурчав все голосніше. Мені це яблуко потрібне більше, ніж тому, кому воно належить. Я такий голодний, подумав Семі і нетерпляче відкусив величезний шматок яблука. Потім ще один і ще один, і яблука вже як не було. Аж раптом відкрився п'ятий кошик. З нього вилетів сонний Ізі. Ти ж не з'їв моє яблуко, правда? Запитав Ізі. Я не знав, що це твоє яблуко, притишено відповів Семі. Але як же ти міг з'їсти чиєсь яблуко? Розлючено вигукнув Ізі. Вибач, я просто був дуже голодний, і я не подумав, сказав Семі, відчуваючи свою провину.
Ми переглянули уривок історії веселих друзів Іззі та апетитне яблуко. Діти, яку емоцію відчуває Іззі? Іззі відчуває злість. Що допомогло вам це зрозуміти?
Так, Ізі кричить на Семмі. Його очі широко відкриті, брови здвигнуті до перенісся. Як ще ми можемо зрозуміти, що хтось відчуває злість? Подивіться на картинку і визначте, хто із дітей відчуває злість. Я впевнена, що ви звернули увагу на дівчат у центрі. Вони розлючені, кричать одна на одну, загрозливо жестикулюють. На вашу думку, чому потрібно контролювати свої емоції? Які дії можуть допомогти контролювати свої емоції? Це визначення свого стану. Я злюсь. Можна глибоко подихати, відчути какао-спокій, бити подушку, займатися медитацією, переключити свою увагу на рухливу гру чи музику. Є ще один спосіб – зім'яти аркуш паперу і кинути його на підлогу. Злість піде в паперовий жмуток і залишиться там. А можна погратися цими паперовими кульками, кидаючи їх одне одному. Спробуйте цей спосіб і поділіться своїми враженнями, чи допомагає він подолати стрес. Люди здавна спостерігали за світом тварин і визначили черепаху як символ спокою, врівноваженості, стійкості. Пропоную зліпити черепаху, і у кожного буде свій талісман спокою та врівноваженості. Поділила пластилін на частини – панцир, голова, ноги, хвіст. А низ панцира жовтого кольору скачала в кулю та стиснула в коржик. З'єднала всі частини, оздобила панцир, голову. Пропоную зліпити галявинку для черепахи на основі із картону. Для цього кульки зеленого пластиліну розкачала в тоненькі ниточки. Починаючи з центра основи, укладаю ці ниточки по колу. Коли ниточка закінчується, додаю наступну. І так коло за колом можна оздобити основу кольоровими квіточками, які теж зроблені із тоненьких пластилінових ниточок, закріплених по колу. І продовжити заповнювати основу галявини в такий спосіб. Ви пам'ятаєте, що ліплення має заспокійливий ефект? Квітуча галявинка готова. Цей талісман спокою і врівноваженості я передаю веселим друзям.
Чекатиму світлини ваших талісманів. До зустрічі, малята!